Блядь, прям за ней, Владок. Обстрел. Попал. Прям под ней. В упор. Над ней. Попал.
Є. Це калаш. Як поведе себе алюміній, зараз ми подивимося. Ну, скоріше. Панове, всім привіт! Сьогодні, як було анонсовано, показуємо таку систему для калаша, так, так звану A K R S виробництва наших знайомих німців, якщо їм вірити, виробництва K G M Industrial. Логіка в цьому яка? Це фіксується, як запевняє виробник, досить жорстко на газову трубку і навкруги колодки газової камери фіксується. І називається ця штука SOPMOD Block два. Запитуйте у виробника чому, але як запевняє виробник, бо тут можна встановити все, що планується встановлювати за другим блоком SOPMOD. На прикладі коліматора, ел це ве, сошки за потреби бічні. Виробник про всяк випадок їх встановлював, але ми сьогодні постріляємо з механіки, яка тут вироблена як бекап, яка називається виробником чомусь Glock Sight, ну то окей. Бачимо, Glock таким, буде таким. Переваги цієї штуки, вона досить легка, тобто насправді, ну, насправді майже не відчу-, не відчувається її вага на вазі спорядженого автомату. По-друге, це просте розбирання, просте встановлення і збереження механічних прицільних. Тобто, якщо у нас не встановлений блок ел це ве, у нас під горішньою планкою ми бачимо цілу кимушку. Це, як на мене, плюс. Для розбирання цієї штуки нам не треба нічого робити. Ходімо на стіл, я там буду розбирати. Щоб показати, як вона встановлюється, як вона е, розбирається для обслуговування. Можемо, в принципі, це на ходу робити, але я думаю, ми не, не зможемо знов зібрати. Да? Знімаємо кришку, дістаємо пружину, дістаємо затвор, підіймаємо прапорець газової трубки фіксації.
І ця планка знімається, покажи, будь ласка, разом з газовою трубкою, фіксується разом з нею. Ось цими двома пазами фіксується за колодкою ес ем. Наскільки це, наскільки це жорстка фіксація, ми сьогодні спробуємо зрозуміти е, після перевірки ось цієї е, рідної механіки. Спочатку ми перевіримо, як працює вона, бо виробник запевняє, що вона працює пристріляна на сто метрів. Але є питання, чи це так взагалі. А зараз ходім перевіримо на відстані тут плюс-мінус двадцять п'ять метрів. Перевіримо, як працює механіка і куди вона взагалі стріляє. Але для початку, оскільки виробник запевняє, що воно пристріляно на сто метрів, спробуємо стрільнути метал на сто метрів і зафіксувати, чи будуть влучання. Не бачу, не чую влучань. Стріляємо по бумазі. Мішень ем ка пе ес сто відсотків. Ходім дивитися. Цікаво, да? А, ну поки що, поки що там же. Сань, ти показав, де група? Покажи, будь ласка, де група. Після зборки зараз стрільнемо ще раз.
Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус, да? Давайте зараз встановимо коліматор. Стрільнемо так само групу з коліматором. Потім розберемо, зберемо, потім стрільнемо фулавто магазин і перевіримо, куди зміститься група з коліматором. Зараз подивимось, куди він плюс-мінус. Та хоча, ну, він буде стріляти в мішень, куди саме нам не цікаво. Дивимось на групу і просто дивимось, чи буде зміщення цієї групи потім. Ходімо глянемо. Так само стріляв по плечах мішені. Так, ну є влучання трохи нижче. По горизонту чітко, трохи нижче. Дивимось, розбираємо, збираємо. Так, пробуємо після збирання-розбирання, чи навпаки розбирання-збирання. Пробуємо групу ще раз. Дивимось. Та, ну, в принципі, так само. Так, добре, пробуємо після збирання-розбирання спробували, пробуємо після фулавта відстріляти групу. Ну, виходить, що щось тримає. В принципі, в принципі. Ну, як для такої відстані, плюс-мінус воно все там. Але, ну, наскільки це буде працювати на відстані сто плюс. Ну, але факт, якийсь нуль воно тримає. А зараз, за проханням виробника, не знаю навіщо, але на цю планку буде встановлено приціл кратністю п'ять двадцять сім і будемо намагатись влучити на кілометр. Пошли збирати.
Блядь, прям за ней, Владок. Обстрел. Попал. Прям под ней. В упор. Над ней. Попал.
Є. Добре, якщо коротко, які висновки можна сказ- зробити з цієї конструкції, скажімо так. Вона має бекап, який, як заявлено виробником, пристріляний, пристріляний на сто метрів. Вона не перекриває прицільні засоби автомату, але тільки якщо на передній планці у нас нічого не встановлено. І в принципі, в принципі, за потреби використання коліматора, ну, з чим, з чим ми можемо порівняти? Ну, я б, мабуть, краще кришку поставив. Там той самий Fab Defense давно перевірений. Але якщо, якщо комусь е, подобається саме така конфігурація, в принципі, вона працює. Щодо конфігурації з оптичним прицілом або загонником, ну, е, на практиці якось, якось, якось взагалі випадково кілометр ми взяли. вісімсот ми взяли приблизно так само, як ми його стріляли із механіки. Тобто е, ми розуміємо, що калаш патроном е, П С він, так, він таке може. Проте встановлення ось такого комплекту, з такою конфігурацією, як на мене, взагалі не має сенсу для життя. Як мінімум, бо е, дуже висока прицільна лінія. Ну як тут дуже висока? Ну їбать, яка висока. І вкладка взагалі неможлива з, зі стандартним прикладом. Мастирить сюди якусь щоку я не бачу взагалі ніякого сенсу. Але через те, що вкладки немає, контроль попадань взагалі неможливий практично. Або, або це має бути їбало, як арбуз якийсь херсонський. Ну тому ну, така конфігурація, ну захотів виробник, щоб ми це зробили, кілометр є. Але я не раджу таке робити взагалі. Е, не хочеться робити, ставити планку, немає, точніше кришку, немає її довіри. Ставимо ось таку, таку приблуду, е, де її взяти, якийсь більш точний опис, я залишу ссылку е, в описі під відео. Е, в будь-якому разі перевага, що тут залишається місце по встановлення Г П. Але кришка Fab Defense так само залишає нам місце під Г П.
Тому, якщо коротко, воно працює, чи можу я це радити, тільки якщо вам це подобається. Оскільки цей виріб стандартизується виробником як Milspec, я думаю, що треба його дістати звідти, де живуть калаші, і перевірити, в принципі, за стандартами на умовні краш-тести, як цей авіаційний алюміній себе поведе. В принципі, я знаю, що калашу від цього практично, скоріш за все, нічого не буде. А от як поведе себе алюміній, зараз ми подивимось. Ну, воно ціле. На здивування ціле. Хотілося б стрільнути після цього, але патронів у нас вже немає, тому